Усім привіт, друзі! Слухайте, день сьогодні казковий. Цілісінький день, просто неймовірно казковий. Теплий, весняний, сонячний. Правда, милувалася <laughs> я цим днем тільки з автомобільного вікна. Сьогодні були у Вінниці. <clears throat> Поїхали зранечку, приїхали аж ось. Сонечко сідає, але ще не зовсім, скажімо так, десь до 5-ї години вечора. Наразі ми приїхали. Я відразу пішла подивитися, що тут де робиться, та вже думаю, швиденько. <laughs> Одним словом скажу вам, що ми маємо на сьогоднішній день. На сьогоднішній день потрібно, щоб загоїлося не такими швидкими темпами. Загоюється у Людмилки от сама ранка всередині, як би того хотілося. От, надіялися, що буде швидше, але нічого, так потішають, що слава Богу, що і не гірше. Нам знову дали місяць, знову місяць. От, хоч 2 тижні назад нам говорили, що через місяць можна буде думати про тимчасовий протез. Але ось тепер 2 тижні пройшло, і нам від сьогоднішнього дня знову поки що дають місяць. Так, шановні, акиш. <laughs> От, знову місяць ми будемо лікувати, чекати до наступного огляду, і уже тоді будемо бачити, що також виникла у неї проблемка, знаєте, з чим? Їй потрібно постійно ходити з наліпкою, що на око. І ми останній раз, як взяли, вони, виявляється, є різні, різні фірми. Потрібно було просто поцікавитись ним раніше, ми не знали. От, і ми їй взяли останні наліпки, які брали, то вони такі прилипучі, дуже прилипучі, і поки вона його відніме, відтягне, <laughs> вона бідненька так ось тут натерла, уже прямо навколо очка. Ну, сьогодні ми поїхали, то вже нам дали таких кілька не таких прилипучих. І вже коли ми будемо купувати в аптеці, зараз іду, коли будемо купувати в аптеці наступного разу, то будемо обов'язково слідкувати, щоб їй взяти там більш такі комфортніші. От. Ну, ось такі у нас на сьогодні справи. Не так діло йде швидко, як би то хотілося, але слава Богу, що не гірше. Слава Богу, що не гірше. Чи це ось ці крикухи не дають мені можливості розповісти, що до чого, кричать, але нічого.
Їх стане менше досить скоро таки. От, я спробую сьогодні ввечері зловити. Хлопчика і дві дівчинки, самця, самочку, хочуть забрати уже. От, і за ще одного хлопчика телефонували подивитися, чи буде. Якщо буде, то теж піде, одним словом. Тому то оце така справа. О, кричать! Дивіться, ще якої. <laughs> Щось не можу зрозуміти, що два цих чапчалапчики моїх махнатих там роблять. Ви що там коло робите, коло тих курей? А ну киш. Кшть, кшть. Ви що коло бентамок робите? Давайте ну до своїх. Кохи такі. Оцей мені дуже подобається, дуже славненький. А цей і цей гарненький, га? Ну цей такий в півня вдався, така якась шийка довша. А цей такий, ну, коротшошиї, ну якийсь такий, але кругленький, як такий, знаєте, мемедик. Ну, не знаю. Обоє хорошенькі, але справа в тім, що почали забігати до бентамок набігати. Давно була пора. Ось це ось стоїть їхній татусь уже, можна сказати. Бачите, який то той такий золотошийкий, то такий якраз в нього вдався. Оце вони сюди до бентамів надумалися заходити. Бентамки, бачу, мостяться собі так, як і мостилися, тільки одна сіла на ці вишечки, де Юра зробив. Але чим бентамочки порадували, то це подивіться. А, тільки хочу сказати, що підозрюю, що це не бентамочка порадувала, це якась бійцівська порадувала, а що вона знеслася тут, де бентамки, взагалі не знаю. Ой, але хай де-небудь аби знеслася, ну більш нічого нема. А, качки додому чешуть, а взаді качур. Але остався один, Тома, як і обіцяли, з'їли на Машин день народження. Так, тут щось молоденька сидить мені, але яєць, напевно, що не буде. Бачу, десь он там одне з'їли вже. А, одненьке. Одненьке тут теж є. Одне подовбали, з'їли, а ти сидиш, ти думаєш нестися чи що робити? Отако скажи мені. Ти нестися прийшла чи просто так сидіти? Біля Архипчика теж немає діла, нема жодного яйця. Архипчику, ти чого не пригонив курей до себе нестися, га? Чого ти не гонив курочок, щоб понеслися? Одним словом, десь цілий день бігали, яєць немає. Два то не рахується.
Правда? Тому що так було вже 4, 5, було і 6 за день, а це немає. Немає. <laughs> Ой, ти лизун малий. Заскучав, заскучав. Ай, кінь такий. Архипцю, ти мені скажи, що ти будеш робити? Що ти будеш робити он, поки що там з Юрою вирішиться? До речі, це ще одна така новина на сьогодні. Я сміюся так, що ну, <laughs> ми в дорозі, він телефонує, каже, ти знаєш що? Кажу, що я в розшуку, як? В якому розшуку? Каже, телефонували через дільничого, телефонував дільничий, ти в розшуку за неявку в військкомат по повістці. Я вже, знаєте, отако, ну, не, я просто вже не розумію взагалі, що оце у нас, чим далі, тим оце робиться. Взагалі не розумію. Справа в тім, що військкомат ви їздив, ви це самі знаєте, і не один день. Уже усі документи поздавані, уже має бути засідання комісії, якийсь там розгляд комісії. Повістки йому взагалі не було, йому зателефонувала староста нашого старостинського округу, хотіла сказати сільради, то вже було раніше. От, староста зателефонувала, сказала, так і так, викликають військкомат. І він відразу поїхав, просто в перший день, тоді, коли вона телефонувала, ми теж були у Вінниці. На другий день він відразу поїхав. Через вихідні дні усе позавозив, поздавав, запитав, що робити далі, сказали чекати, документи йдуть на розгляд комісії. Пройшло, ну я не знаю, пройшло тиждень, що комісія, яка розглядала чи не розглядала ще ніяка комісія, зато вже дільничий <laughs> шукає, як, ну, як я не знаю хто, у розшук поданий. Ви мені скажіть, він мене що по цьому, по якійсь Амазонці, в Амазонці десь живе, чи що, що його знайти не можна. Поданий в розшук, це взагалі, я не знаю. Одним словом, <laughs> я сьогодні, я кажу, я так сьогодні, я як нагадаю, я цілий день сміюся і кажу, діло шиють, не знаю, чим закінчиться. Значить, завтра все буде зрозуміло. Завтра він завтра поїде виясняти. От, хоча дільничий сказав так, що якщо там все справді так, як, то буде виясняти дільничий, але знаєте, я вам хочу сказати, зараз на когось надійся, а сам це все <laughs> вирішуй то швидко, тому що не зрозумієш, коли і як, і прийде 12 тисяч штрафу, воно нам треба. От, тому поїде сам, ну ти вже тоді буде. Уже тоді далі буде, одним словом.
Ось подивіться, який втікач сидить. А діло шиють, а діло шиють. І що ви скажете, пане господарю, з цього приводу?
З якого саме?
Я не знаю, що мені робити. Мені починати сухарі шити, чи мені в торбу гроші складати.
На що?
Як на що? Тобі ж діло ш'ють?
Ага, діло шиють. А в розиск подали.
Ну.
Тільки як я міг втікти з цією паличкою так далеко, що вони мене в розиск подали.
<laughs> Я не знаю.
А я знаю, це тільки в Україні можуть бути там, в верхушці такі.
О, от і все. Нічого вирізати не буду, хай розуміють юрака, як хочуть.
І якщо буде хтось писати коментарі, то хай знають, що ні одної повістки я не проігнорував, всі повістки брав, являвся до тиждень.
Ну. Ні, та люди ж тобі вірять. Люди вірять, люди знають.
Ні, то є такі буде зараз, то може повістки не брав.
Брав.
Ні, всі повістки, які приходили, навіть по дзвонку, не то ж, теж їхав.
Як була, то брав. Як визивали телефоном, теж ішов.
І документи всі подав.
Ну, все. Я думаю, все буде добре.
Ні, то я взагалі не переживав, мені ще ніхто не казав.
Там розберуться.
Та мені ще ніхто не казав.
Дивіться, ну яка краса. А ці мої цесарки-літуни. А ніяк вечоріє, а вона навіть і не думає збиратися додому. Вилетіла, я думаю, де це вона там цокорить? А вона собі тут кричить і все. Що хоч? О! Дивіться, чим поділюся. Люди показують, що морозники цвітуть. Я собі здалеку подивлюся, думаю, нібито мене не видно. Як я проходжу близенько, а морозники справді. Дивіться, яку бублішка викинув. Квіточка буде.